Всім хай, чуваки, з вами К_СКАЙЛАЙН та Антон Роблокс.
З вами Антон Роблокс. Всім привіт!
Ну, коротше, я вже відзняв шортс. І через трошки буду його теж викладувати на свій YouTube канал. А шортс — це про наші з Антоном аккаунти. Якщо я десь буду злата. До речі, напишіть, який ваш улюблений боєць. Зараз я покажу свої бойці, а потім піду покажу вам Антону.
Костіний
В мене 15 із 82. Ось. Це всі, що в мене є. Зараз я граю за 8 біта, в мене найкращий.
Костя улюблений боєць Вольт, а мій Кренсі і Драко, і Мег, і кіт, як там його, Корделіус.
Це знову аккаунт Антона.
Короче, мої улюблені всі легендарки міфіки,
Ну,
епіки, сверхредкі. Все. Кстати, Кося, а зайди наш, покажи секрет деякий. В тебе є Макс? Зайди на Макс.
Ні, в мене нема Макса.
Будь ласка, зайди на Макс. Це мій аккаунт, даш?
Ну.
Так? Вийди, вийди.
Ось дивіться, це Антонові бойці.
От вийди, будь ласка, на минуту.
Макс. Ну, на.
Диви, зараз зайду тобі. Хочу вам показати де. Дивіться, нам треба Макс знайти. Все, Макс. Бачите баночка, яка в неї в руці, вона пира. А тепер дивіться. Там. О, ти того на нього збрав?
Да.
Тобі 101
Я не маю стільки.
штуку.
Я не маю.
О, а де?
Він тільки що був.
Ось, дивіться, бачите, та баночка.
І він її викинув. В свій, так сказати, щит.
Ой, в мене телефон.
Ну і що, йдемо в першу катку, Антон. Йдемо в першу катку.
Я беру Еш.
Йдемо в першу катку, пішли.
Ні, блін, не йдемо.
А, ну то що, йдемо. Це наша перша каточка.
Ой, ну тільки не Месі, чи як там. Як ти так всіх фігачиш?
Я теж може, ні.
Може, мені дав м'яч.
Я м'яча не мав.
Мав, ну ти йому кого дав? Френсі, правильно. Недобре ти.
А може, Кленсі лучший тебе?
А може, я лучший?
Ні.
Бо я всіх вбиваю.
Ні, я теж.
Так.
Ой. А, Менді! Сука, тебе Я не до тебе. До Менді. До Менді.
Ну, ми цю катку витащили з Богом. Та, Антон?
Угу.
Я нажав готовий. Давай ти, не кидай тою баночкою від Макса. Макс смітить, Макс вредно. Ну-ну-ну, Макс, не можна. Макс, якщо ти дивишся те відео, більше не сміти.
Бо вона... Кося, бо вона то ли...
Бо Еш задовбеться рано чи пізно прибирати.
Кося, бо вона їде, то ли їде. То ли їде. Ой.
Мовчи.
О, чина. На-на-на-на.
Мені кажется, ти перепутав.
Мені кажется, що ти перепутав.
Стій. Так, ми її забрали, бери м'яча, Еш.
Ну а ти вбивай давай.
Я тебе рятую.
Костя.
А ти тікай.
Бий бо.
Ти тікай.
Бий бо.
Він мене вбив, якщо ти не бачиш на статистику вбивця. Вбивства, точніше. На Б! Я сказав на Б! О, Кленсі буде катати шарики.
Дай мені м'яч, ну дай. Йдемо захищати Кренсі, щоб до нього ніхто не ліз. Що ж ти? Бо! Що ж ти, бо?
Ого, мінус Бо. Так, мінус гриф.
Як вони мене
Антон, я беру м'яча і кидаю його тобі.
Давай, давай.
А, на!
Кидай.
Я з бою зберу.
Бо!
Ай. Тебе теж Бо вбив? А ні, ти ще бігаєш. Коротше, брикаєш, так?
Прикай, прикай.
Брикай. Наш ти м'ячика викидаєш?
Я хотів Кренсі дати. А, що ти ржеш?
Кленсі вихваляється, крутий.
Ну, він рже.
Давай, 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 давай. Капець.
Капець, всі капець.
Чесно, я не люблю грати бравл старс.
Ой.
До речі, з вами мав бути Аетекс 56.
Кренсі, ну роби щось, не стій.
Но він зараз зайнятий і не може.
Ба. Каже, ну що ти бо?
Та я його забрав.
Ти чуть-чуть Кренсі.
Так це його чуть-чуть відволіче.
Ой-ой-ой, Барлі!
Тій.
Ну, Барлі завали!
Антон, може, це не так і легко?
Ну,
До речі, я не люблю грати бравл старс, але якщо заграю добре, то буду грав його довго.
Ти ж це казав тільки що. Ти що?
Годину точно.
Що ти що ти раз говориш? Будь тобо. О, Чіна.
Гриф.
Бігай, давайте, давай. О, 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 а, о.
Ми виграли. Друга виграшна катка. Це друга катка, яку ми виграли. Так, поки що я йду на паузу. Так, я вже вийшов з паузи. Ну що, Антон, йдемо далі в катку грати. Антон, йдемо далі грати катку. Антоне! Ти скажеш. Ти кого хоч бери, я вже нажав готово, якщо ти не бачиш. Напишіть в коментарях, якого мені йому на інший раз вибрати бійця.
Бойця.
Бойця. Гляньте на його скін. Все, нажимаю готово, будеш з ним грати. Все. Я тобі вибрав бійця. Ти здіваєшся? Ти знущаєшся? Бачите? Бачите?
Кидай я ні.
Да. Не знущайся наді мною спеціально.
Так, короче, того. О, бібіка є. Ура, бібіка!
Бібіка, але вона не в нашій команді. Та бібіка. Так що нам та бібіка нічим не допоможе, нічого не потрібно.
А! В тебе є бібіка.
Ну і що?
Що було взяти бібіку?
Вона на восьмій силі, він на дев'ятій. Восьмий біт в мене на дев'ятій.
Нічого, що в тебе є?
І тобі, і то. Ай. Тут булька була. Кругла, наче кулька. Бульбашка є булька.
Вилізай з носика, Костя босика, а у бегемотика Костя вилізає з носика.
Песика, буємосика. Все тихо, буємосик. І там зотика. Зотика.
З ротика чи там? Мач, мач.
Все, я покотив.
Дай мені мач.
Ні. Добре, на.
Добре, що буде, молодець.
А чо не ловив? Я казав на. Це записано все на відео. Ми ж те відео все одно потім будемо.
Тут може ти будеш стріляти.
Це відео ми все одно потім будемо переглядати. Розумієш?
Ми ще знімемо одне.
Ну так, а я симулятор 2.
Це дуже цікава гра зараз. Бібіка!
Ти розберешся з бібікою, я піду м'яча заберу.
Я убив бібіку.
Добрий день.
То питань, то питань.
Що, м'ячик мій?
Бібіка!
Все, я покотив, бо хай бере, бо взяв, все, хай бо веде.
Це Бобо.
Хай буде бобо. Я кажу діти, коли в них є рана. Бобо.
Ти ти! Ти ж ти!
Бібіка?
Кінь старий.
Хто?
Та ти ж не кінь.
А, той, що какашками ХП дає.
Може, морозивом.
То какашка.
Це все. Ай! Не надо, дядя.
Ми вчора мали зняти це відео, але воно тупо пропало з Ютубу. Чи з галереї.
З Ютубу. Ах ти!
Хоча я його що.
Ах ти, Рігера. Що ж ти?
Хоча так, я його виложував, і воно пропало. Друзі, це третя катка, яку ми виграли.
У мене друга.
Так. <clears throat> Так. Більше наді мною не знущайся, зрозумів? Ну що? Я ще не починаю. Не починаю. За ким ти наблюдаєш?
З ким треба?
Ти за кимсь наблюдав.
З ким ви останнє відео знімали?
За Ретексом 56. До речі, якщо ви не бачили, гляньте його.
Ну, я за ним подивився. Його ім'я.
До речі, я тут на своєму каналі прямо зараз спалю його ак. Дивіться, це його аккаунт.
Кстати, я ти показав їм оцей скін?
Добавляйте його в друзі, який.
Оцей зразу.
Ну, так ось.
Добавляйте його в друзі і напишіть під його коментарями, що я дав вам його аккаунт.
Покажи бійці. Покажи бійці.
До речі, ссылку на нього я залишу в коментарях. А ось його бійці. 47 з 82. Ось.
У мене 40 і що?
О, кінь, що какашками кидається, бас. Ну все, нажимаємо готово.
Почекай.
Він мене бісить, якщо чесно. Я промовчу. Я тупо промовчу.
Ой.
Не спи, нам ще відео знімати.
Газ! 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 Щось сюди.
Хто мене за того м'ячка, тому я.
Яйко поріжеш.
Ні, яйка не буду чіпати.
Яйко буду щипав.
Ні. Твої хіба що.
Твої добре. Газ, ну віддай м'яч. Що сюди?
До речі, завтра, якщо все буде добре, ми знімемо відео за ретексом.
Тільки якщо він ще хіба прийде.
Ну, я кажу, може.
Чому ж?
Ну, то може?
Ну, ні, Ніта. Ніна. Я назвав Ніна, а не Ніта.
Ти як хочеш, так і називай. Я тобі не заважаю.
А зараз тебе пів.
На що втикав? Воїн.
Де? Восьмий біт.
Слухаю.
Мене йти нема. Не, ну, надо добратися. Я за бравера. Перше місце бравер отримує, а паб.
Паб.
Паб. Ну, паб 10. Паб на 10 місце. Іде.
Ти його тільки раз в житті грав. Ти не розумієш, який це кайф для пацанів.
Ну, закрий.
Звісно, після тебе.
Ну, ти це кажеш. Що я його два рази грав?
Ну, чи два.
Сам знаєш, сам говорю. Завдяки мене ми виграли зараз.
Є!
І хто зв'язочний ігрок?
В соло. Не знаю.
Хто зв'язочний ігрок?
Я.
Я, добре.
Я. Я.
Я.
Я.
Що до мене привіт? У мене ще буде Кленсі.
Епічний. 200 монет. Не біси мене, поняв? Поняв? Не бісити мене.
У мене зараз буде Кленсі.
А мені скільки до кінця?
Не буде у мене Кленсі.
406 з 950. Підтримайте мене лайком.
Я не поняв. Ні, ні, ні.
А тобі ще небагато. Точно погнали?
Да.
Ті погнали.
Хоч зараз цю катку ришимося, що там буде ця кнопка. Ой-ой. Ну тільки не бібіка, тільки на Егіба.
Ель Примо. Ель Примо те саме головне самим першим забрати.
Ні, Ріко теж. І Бібі, і Бібіку.
Бібіку не думаю.
Бібіку, я думаю. Бо тобі не можна бібіку мати.
Вона коло тебе лазить.
Тобі не можна мати бібіку, запомни.
Я її вже маю. А ви?
Що тобі?
Ви її не маєте, тільки я.
Дай мені мац. Мац. Дай мац.
На.
Ой, бібіка.
Я тебе зараз. Ні, він мене зараз.
Мене б'ють битою. Битою. Мене проріку не
Щоб тебе нею скалічили. Опа-па-па.
Я більше з тобою відео не буду знімати.
Сьогодні знімеш Кая Симулятор 2. В тебе ніхто не буде питав. Зрозумів. Вбив. Я трошки підрегенеруюся.
Що у вас меч? Чого у вас меч? Чого у вас меч? Як вона мене?
Вони виграють взагалі-то, може, ні?
Бо ти нормально грати не вмієш.
Та тоді чого я взагалі граю?
Да, бо ми майже завжди завдяки мене виграємо.
Майже завжди.
Друже мій, не забувай слово завжди. Ой, майже.
Та ну!
Не переживай, бібіку заберемо ми.
Бібіка, як ти мене задовбала? Бібіка!
Мне кажется, ты перепутал. Ну, я перепутал. Не старатись, не старатись. Живи, живи, живи. Це перший чи другий бій, в якому ми програли.
Все, Костя Бібіка.
Мінус один кубок.
Мінус 5 кубків.
Ну, друзі, а на цьому моменті ми з Антоном Роблоксом будемо з вами прощатися. Всім пока, народ!
Всім пока, народ.